Всім привіт! Мене звати Софія. Я проживаю у місті Львів. Мені 8 років. Навчаюся у третьому класі. Моє хобі — це малювання, ліплення та співи. Я займаюся королівським етикетом, повітряною гімнастикою, шахами та фортепіано. Моя мрія — це щоб настав мир у нашій країні і щоб всі могли жити спокійно. У мене є домашній улюбленець. Його звати Щасливчик. Це є собачка. Він породи Дратхар, і йому 12 років. Ми з батьками дуже часто подорожуємо. Мої дві улюблені подорожі — це є Арабські Емірати та Тенерифе. В Арабських Еміратах мені дуже сподобався Бурдж-Халіф, найвища вежа у світі. На Тенерифе мені дуже сподобалися сіам-парки, лоро-парки та чорний пісок на березі океану. Також я мрію відвідати країни, такі як США, Франція та Мальта. Я вільно володію українською, вивчаю англійську та трішки розумію польську. У свій вільний час я малюю, ліплю і граю на фортепіано. Всім дякую за увагу. Па-па!